Підсумки виконання місцевих бюджетів області за січень-червень поточного року свідчать, що завдяки скоординованій роботі усіх гілок влади в складних умовах воєнного стану вдається утримувати стабільність місцевих бюджетів і акумулювати достатній обсяг ресурсу для здійснення найнеобхідніших видатків. Якими є основні наші показники? За звітний період надходження власних доходів бюджетів, тобто податкових зборів, в цілому до місцевих бюджетів області склали чотири цілих вісім десятих мільярда гривень, по загальному фонду чотири з половиною і по спеціальному фонду триста мільйонів. Це є перевиконання планових обсягів звітного періоду трохи більше на чотири відсотки. В переважній більшості бюджетів територіальних громад заплановані на перше півріччя показники перевиконані. Є певні недовиконання в бюджетах восьми територіальних громад. Що стосується виконання доходів до плану року, до річного плану, то е, маємо виконання річних показників на рівні сорок вісім відсотків. Найбільший рівень склався понад п'ятдесят п'ять відсотків в бюджетах Добровеличківської, Світловодської, Бобринецької, Долинської громад. Але, на жаль, поки що найнижчим є цей показник в бюджетах чотирьох громад. Пантаївка і Глодоси тридцять чотири відсотки і Тишківська, Смолінська громада тридцять дев'ять відсотків. Слід констатувати, що порівняно з відповідним періодом минулого року у співставних умовах, тобто ну, без урахування військового П Д Ф О, доходи місцевих бюджетів мають приріст до минулого року на рівні шістнадцять і шість відсотка. По основних бюджетоформуючих податках місцевих бюджетів збільшення доходів склало по податку на доходи фізичних осіб двадцять один і сім відсотка, по акцизному податку тридцять два і один відсотка, по платі за землю і єдиному податку трохи більше п'яти відсотків. Серед територій області найбільший приріст доходів порівняно до минулого року зафіксовано в бюджетах Добровеличківської, Надлацької, Помічнянської, Голованівської, Благовіщенської територіальних громад понад тридцять відсотків. Виходячи з наявних тенденцій наповнення місцевих бюджетів у першому півріччі, очікуємо, що в цілому по року ну, буде забезпечено виконання і перевиконання запланованих на сьогодні показників. Також у першому півріччі місцеві бюджети отримали трансферти з державного бюджету. Держава виконує свої зобов'язання по перерахуванню коштів місцевим бюджетам у повному обсязі запланованих сум. Дотація отримана двісті шістнадцять мільйонів і субвенцій мільярд шістсот вісімдесят один мільйон. Ну, основна е, обсяг субвенції – це галузь освіти, це освітня субвенція на виплату заробітної плати педагогам, ну і на інші цілі в галузі освіти. Це мільярд шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів ми получили, отримали за, за цим, за цим напрямком. Слід зазначити, що на сьогодні процес ще, ну, розподілу і виділення додаткових коштів з державного бюджету триває. Зокрема, в липні поточного року прийняті урядові рішення щодо виділення областям, ну і відповідно вже на нашому рівні проведена робота і здійснено розподіл і передані кошти на рівень громад по субвенціях соціальних на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення окремим категоріям громадян понад сімдесят мільйонів гривень. Це таким категоріям, як внутрішньо переміщені, які захищали незалежність України, сім'ям загиблих захисників і захисниць, учасникам бойових дій на території інших держав. Слід зазначити, що загалом до місцевих бюджетів у першому півріччі поточного року було закумульовано шість цілих сім десятих мільярда гривень. Питома вага безпосередньо власних доходів, які збираються на території області, складає сімдесят один цілих сім відсотка, це чотири цілих вісім мільярда. І трансферти з державного бюджету мільярд дев'ятсот, це двадцять вісім цілих три відсотка. У січні, червні поточного року з місцевих бюджетів здійснено видатків на загальну суму шість цілих дев'ять десятих мільярдів гривень, практично сорок п'ять відсотків до річної суми. Переважна частина коштів спрямовується, зокрема, на галузі соціально-культурної сфери спрямовано сімдесят сім цілих п'ять десятих відсотків, це п'ять цілих три мільярда. Зокрема, це видатки, ну, найбільше за питомою вагою у нас в місцевих бюджетах видатки на освіту п'ятдесят вісім відсотків. Також видатки на охорону п'ять відсотків, соціальний захист, соціальне забезпечення дев'ять відсотків. Приріст цих видатків до минулого року склав одинадцять цілих чотири десятих відсотка. В поточному році здійснюються і видатки на галузі економічної діяльності, як житлово-комунальне господарство, будівництво, дорожнє господарство, фінансова підтримка комунальних підприємств і, безперечно, підтримка сектору безпеки і оборони. І слід зазначити, що, зважаючи на вимоги воєнного стану, значна частина коштів місцевих бюджетів спрямована на виконання завдань, пов'язаних з відсіччю збройної агресії і забезпеченню безпеки населення, і на зазначені цілі в місцевих бюджетах у складі різних галузей передбачено понад мільярд гривень, з яких вже за перше півріччя використано майже чотириста мільйонів, з них на підтримку сил безпеки і оборони сто п'ятдесят три цілих чотири мільйона, на соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей дев'яносто шість цілих вісім мільйонів, надання підтримки внутрішньо переміщеним особам п'ятдесят два мільйона, облаштування та ремонт укриттів в закладах освіти тридцять один цілих два, створення умов для лікування, відновлення реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії тридцять мільйонів. Слід зазначити, що е, також забезпечено у поточному році збільшення видатків, у першому півріччі поточного року зросли видатки на Заробітну плату з нарахуваннями на дванадцять з половиною відсотків в бюджетній сфері. Ну, цьому сприяло підвищення мінімальної заробітної плати в поточному році. В січні-червні поточного року забезпечено своєчасну виплату з місцевих бюджетів таких важливих першочергових видатків, як заробітної плати працівникам бюджетних установ і розрахунки бюджетних установ за енергоносії. Станом на сьогодні забезпечено також таку, такий важливий напрямок, як виплата відпускних і допомоги на оздоровлення педпрацівникам. І слід констатувати, що прострочення кредиторської заборгованості з тих виплати заробітної плати та енергоносіїв на перше січня в місцевих бюджетах відсутня. Не дивлячись на ну, складні умови, вдається забезпечити позитивні результати основних показників місцевих бюджетів, тобто забезпечено виконання затверджених доходів, їх збільшення порівняно з минулим роком, відсутня кредиторська заборгованість по заробітній платі енергоносіях, забезпечено стабільне функціонування закладів соціально-культурної сфери, дотримано соціальних гарантій і здійснено заходи щодо підтримки сил безпеки і оборони.